Вітаємо, коти й кицюньки. Не знаю, що ви думали, ми скажемо. Графіка стала кращою, управління таке собі, але згодиться, гра норм. Огляду кінець, а хто дивився, скидайте двадцять гривень на збір і молодець. Та ні, давайте теревеніти, бо є про що. Знаєте ж, як кажуть гравці зі стажем, що сучасні ігри повна фігня, а от раніше це були історії з душею. Воно то так, але, по-перше, як можна грати без крові з очей в щось отаке? По-друге, де сучасному гравцю взяти комп, на якому всі ці скарби взагалі запустяться? Ну не винаходити ж машину часу заради старого П К або консолі. Так і ми вірили, що Beyond Good and Evil класна гра, і навіть купили вже гру на джі о джі за аж двадцять вісім гривень. Аж раптом Ubisoft взяли і ощасливили нас ювілейним перевиданням гри, про яке вони, до речі, самі проговорилися півроку тому. Ну тут вже не було куди відкладати. А ще один з котиків-глядачів дуже допоміг зі збором для зе ес у і порадив пройти саме цю гру. Отак і змінилось наше життя на цілий тиждень. А тепер докладніше про особливості гри, і спойлерів не буде. Наша героїня – фоторепортер. І так же співпало, що просуватимуть сюжет саме зроблені нами фотографії. Вони і наближатимуть нас до розв'язання головної загадки і проблеми планети. А ще ми допомагаємо зробити фотоперепис місцевої фауни. За кожний зафіксований біологічний вид ми отримаємо два типи валюти, а в кінці, якщо зберемо все, щось ще. Тому нам цікаво навести об'єктив фотоапарата на місцевих мешканців, все, що повзає, стрибає, літає та плаває. Правда, не завжди згадуєш про це під час бійки, але хто зна, може ця незвична кракозябра більше і не зустрінеться. Тому будьте уважні. Ми не маємо сто п'ятсот видів зброї на вибір, але все реалізовано логічно і, можна сказати, елегантно. Джейд б'ється палицею Дайджо. Маємо звичайну атаку, суператаку, якою є шанс оглушити ворога або змусити його кинути щит. Ще Джейд вміє відстрибувати, уникаючи стусанів. І навпаки давати копняка, відправляючи засліпленого і розгубленого ворога політати в повітря. З такого польоту до нас ворог повертається розібраний буквально на гвинтики. Компанію в небезпечних пригодах нам подекуди складають два напарника. Хоч вони і кремезні, і набагато сильніші від Джейд, але від них ми можемо очікувати хіба що на допомогу в оглушенні ворогів, та й то не всіх. І тим паче не очікуйте, що хтось із цих красунчиків вкладе хоч парочку недругів. Добре, що хоч не падають самі, хоч їсти іноді таки просять. О, а ще напарники добре натискають кнопки у труднодоступних місцях, а два H ще вміє проходити через блакитні лазери, не відкидаючи копита. Джейд теж може тиснути на кнопки на відстані. Це вона робить за допомогою рукавички, що стріляє дисками. Приціл у рукавички з фотоапаратом один на двох. Ось такі вони незвичні іншопланетні технології.
Гра дає нам чіткі вказівки, що треба зробити. Але не завжди очевидно, як саме цього можна досягти. Тому трапляється і таке, що ми маємо пилососити локацію в пошуках об'єкта, з яким можна провзаємодіяти, або по другому колу лізти у всі шпарини, де ми вже наче й були. Часто ми маємо набір міні-пазликів, але всі нові типи взаємодії швидко запам'ятовуються. Ну і тактику пилососа нам ніхто не заборонить. Тим паче, що поки вирішуєш одну проблему, вже забуваєш, навіщо то було треба. Наприклад, погралися з запобіжниками, електрику і нарешті запустили ліфт. Але для чого? Біжимо далі, там розберемось. Фактично, мапа складається з величезної кількості мікролокацій, які підвантажуються, коли стають потрібними. І на самій мапі ви не сильно і зорієнтуєтесь, бо прямі шляхи у грі можна перерахувати на пальцях однієї руки. Все інше – заплутані лабіринти на кількох поверхах. Спочатку складається враження, що гра коридорна. Аж нічогісінько подібного. Ми маємо загальну мету, але в проміжках можемо займатися чим завгодно. Деякі зони планети обмежені для доступу, допоки ми не досягнемо певного прогресу. І окрема родзинка Beyond Good and Evil – це міні-ігри всередині великої гри. Ми вже й не згадаємо, коли востаннє так балділи від гонок, гри в наперстки або місцевого аерохокею. До речі, ті, хто не полінується закрити весь контент, здобудуть унікальну міні-гру в нагороду. Ну що, торкнемось історії? Спойлерів точно не буде. А хто вже грав, ви й так самі все знаєте. Ось із чого все починається. На планеті Хіліс далеко не найкращі часи. Іншопланетяни Думс причепилися як реп'ях до штанини і трощать планету, і крадуть мешканців. Військова організація Альфа-секція наче й бореться з ними, але успіхи має сумнівні. А ми граємо за місцеву фоторепортерку Джейд, яку попросила про допомогу місцеві повстанці. І це буде цікаво. Клянемося вусами. Графіка і звук. Ой, тут все просто. Нема відчуття, що гру дістали з нафталіна. Графіка не примітивна, не застаріла, а саме тематична, унікальна. Вона повністю пасує грі і історії. А от на саундтрек з гри радимо окремо звернути увагу, навіть якщо ви не будете грати. Окремо в серденьку музика про пропаганду з Акуда-бару. Видно, що працювали над світом із задоволенням. Багато уваги приділено деталям. Дітки з сиротинця одягнені не в наймодніші наряди. В Акуда-барі втомлений пиячок приліг відпочити на барній стійці, а ігроман готовий і на великі ставки, аби мати з ким позмагатись. До речі, ніхто не втримає вас від можливості спустити чесно зароблені грошики на азартні ігри. І ще окремі вітаннячка механіку, що продав двигун майже як новий. Дяка, що він нас взагалі дотягнув, куди було треба. На планеті змінюються день і ніч, більше того, наші дії відбиваються на вигляді міста, на поведінці мешканців і на стані певних будівель, скажімо так.
Деякі моменти не можна назвати недоліками гри, але для сучасних ігор вони дивні. Наприклад, сюрпризом стало те, що прогрес на одному аккаунті, але з різних пристроїв не зберігається автоматично у хмарі. Це треба робити вручну. Якщо забули і залишили П К вдома, то в дорозі на ноутбуці продовжити грати не зможете, лише розпочати нову гру. Маємо також лише один слот для ручного збереження. Зберегтися самостійно можна лише в комп'ютерах, перезаписуючи попередній файл. Так, чотири слоти автосейвів допомагають, але у нас нема вороття назад, якщо захочемо повернутись до подій далеко в минулому гри. Врятує теж лише нова гра. Екрани завантаження, вони є і вони відчутні. Камера міняє ракурс, коли персонаж заходить в якийсь закуток. І все, шукаємо напрямок клавішами W A S D. Мишка вже не з нами. Є таке, що ходимо і шукаємо, з чим на екрані провзаємодіяти, щоб не пропустити. Клавіші управління в грі підписані то латиницею, то кракозябрами, і ще не можна переназначити власні клавіші управління. Ще не можна перестрибнути через паркан висотою по коліно, бо технічно це не паркан, а стіна. Добре, таке ми маємо і в сучасних іграх. Штучний інтелект солдатів Альфа такий собі. Але от коли ми крадемось повз них в режимі стелса, то вони, здається, чують, як пукає комашка в іншому кутку кімнати. Української локалізації, на жаль, нема, тож граємо англійською. Ну не мовою ж Пушкіна заради котячих вусів. Але й перевагу гри теж вистачає. Це точно катсценки, характери персонажів. Хоч камера і рухається без нашого дозволу, але часто робить це із турботою про гравця, показуючи те, на що треба звернути увагу просто зараз. Ще дуже сподобались продумані світ та історія і насиченість діями. От скільки разів ми вже думали, що все, вже зовсім трошки залишилось грати, але ж ні, до кінця було ще як до Києва рачки, тобто як до Луни на Белузі з майже новим мотором. Ще маємо веселі гонки і міні-ігри. Коротше кажучи, всі ці недоліки не впливають на загальне добре враження і насолоду від сюжету. І ба більше підігрівають надію на те, що Beyond Good and Evil два таки колись вийде. Враження. Ми очікували, що гра вийде покращеною, але відчуватиметься старенькою, як, наприклад, улюблені Warcraft Frozen Throne або American McGee's Alice. Були готові, що гра вивозитиме за рахунок емоційної прив'язаності, а новим гравцям буде важко сприймати все з теплотою. А от нічого подібного. В перше проходження новий гравець отримає цікаву сюжетну гру, що займе вас на тиждень, а може й більше, враховуючи відключення електрики. Подекуди буде важко. Якісь міні-рівні пройдеться проходити не один десяток разів, а щось навіть гуглити. А найприємніше те, що гра емоційно залучає і викликає відчуття азарту. Впевнено ставимо чотири з половиною котика з п'яти. До п'яти гра не дотягнула через об'єктивні технічні обмеження. Тому щиро радимо дізнатися про гру більше з власного знайомства. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно.
Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!